Вітаю. Вітаю. Оновлене міністерство, ну, Кабінет міністрів розпочав правильно. Це сарказм, правильно. Я бачу, що <laughs> рівень оповідання потрібно інколи опускати до деяких людей, бо не розуміють, що десь сарказм, стьоп, фактично насмішка над тим, як над нами насміхаються. Так ось, оновлений Кабінет міністрів розпочав правильно. Це в лапках, ще раз повторюю, сарказм. Вони розпочали з перегляду соціальних виплат. І вже нібито прем'єр-міністр України новий дала вказівку переглянути соціальні виплати. Тобто починають не з величезних зарплат чиновників. Деякі зарплати – це мільйони гривень на місяць. Друзі, мільйони. Ну, ви мільйон, напевно, в своєму житті не зможете побачити. Почали не з перегляду абсолютно непомірних пенсій прокурорам, суддям, депутатам, колишнім міністрам, чиновникам. Пенсії доходять до 500-600 тисяч. Є такі пенсії, і їх багато в країні. Дуже багато. Так от розпочали не з цього. Економію розпочали з перегляду соціальних виплат. Це ваші пенсії, це ваша якась допомога. Крохи, насправді, це дрібні кошти, які держава платить для того, щоб вас підтримати. Донедавна мама, яка народила дитину, мала на місяць 860 гривень. Зараз буде трошки більше, ну, буде більше. Але до того було ось так. Люди з інвалідністю, люди, які сироти, діти, пенсіонери, які живуть на 100 євро, я вчора відео про це записував. От оці люди зараз підпадуть ще й під перегляд. З них будуть знімати ще додаткову шкуру, чи що там будуть знімати, що в них там залишилось, але ніяк не чиновників. І хоча Федоров нібито оголосив, що будуть створювати щось типу американського DOGE, чи як воно там називається, Міністерство оптимізації витрат, але ми бачимо, як воно в Сполучених Штатах Америки спрацювало і чим насправді завершилось. Там практично нічим. Тому що спочатку дійсно позвільняли чиновників, пооптимізували міністерства деякі і так далі, а тепер іде откат. Тепер іде откат, тому що навіть в Америці розуміють, а у нас це буде тим паче. Чому тим паче, я зараз поясню. Навіть в Америці зрозуміли, що Держава, чиновники повинні гарно жити. Вони на себе коштів не жалкують. А у нас є ще одна халепа. У нас в країні потрібно кожному чиновнику влаштувати на державну посаду ще свого сина, доньку, коханку, коханця, родича, брата, кума, свата і так далі. Якщо ви думаєте, що там ідеальні керують процесами, то ні, це просто родичі одне одного, знайомі одне одного, вони в бані ходять, вони виросли в одному дитячому садочку, десь бізнес колись робили, або крали щось разом, і таке буває, або мародерили, або були рекетирами, і таке буває, до речі. Не чули? Ага. Так ось, у нас це ще гірше, тому що якщо у нас кількість посад зменшить в державі, то тоді розумним людям, у яких нема волохатих лап, їх просто позвільняють і замість них поставлять ось цих. Тому що самі себе звільнять вони не будуть. Вони поставлять своїх. Так от, коли чиновників багато, то хоча б ще є шанс якийсь потрапити на якусь умнічку, на людину, яка хоч розбирається в тому, чим вона займається. А якщо чиновників зменшать, то залишаться їхні кум, сват, брат і так далі, яких навіть чіпати не можна. І їхні дітки. А як вони вчаться, як вони хочуть забезпечувати вас, ви, напевно, здогадуєтесь. Хто ні, ви ввечері, так десь біля 10-ї, проїдь от Києвом, так покатайтеся, тільки не Хрещатиком, а так трішки вбік, вліво, вправо, і ви побачите дуже багато специфічних закладів. Так от там під вечір з'їжджається вся можлива еліта. Ну, еліта мажори. Оце дітки тих, хто вами управляє. І оце вони будуть на оцих всіх посадах. Не ви, не ваші діти. Чому? А тому що їм можна все. Вони отримують все, не докладаючи ніяких зусиль. І це зрозуміло, ви б вчинили точно так само. Ну, що ви, не пристосували б свою дитину на посаду заступника міністра чи помічника народного депутата для початку? Невже ви інакше зробили? Так от ви такі, і вони такі ж самі. Тільки у них є гроші, влада, і вони вже там. Тому їхні діти будуть мажорити, їздити на суперкрутих автомобілях, не вчитись тут в університетах, вчитись за кордоном, а тут не вчитись, хоча дипломи вони будуть мати, потім вони будуть докторами філософії, докторами наук, професорами, заслуженими діячами науки і техніки, заслуженими юристами, економістами. Вони отримують величезну пенсію, коли вийдуть, в 500-600 тисяч. А ви, дай Бог, отримаєте 10-12. Це ще якщо вам пощастить.
І, будь ласка, не потрібно скаржитись, тому що я помітив учора по відео щодо Усика, що вас це влаштовує. Одна жінка навіть написала: геніям можна все. Так от ті люди, які біля влади вже, вони генії. Тому що вони змогли пробратися мимо нас і стати кращими. І добратися кращими, тут в лапках мається на увазі сильнішими, розтолкали кулаками. Вони сильніші. Вони генії. От їм можна все. Ви ж це саме хочете. Тому, вибачте, але вам на цьому піршестві нічого не дістанеться. Тому що ви толеруєте це. І проблема в тому, що якщо середнього українця поставити отуди, він буде робити точно так само. Просувати своїх, ставити своїх дітей, набивати кишені нечесно. Чи ви думаєте, буде інакше? Ви багато людей знаєте, яких можна туди поставити, і вони будуть на боці добра, справедливості, чесності. Багато таких знаєте? Отож. Бережіть себе, не забувайте підписуватися. Чим більше нас, тим більше шанси. Але я бачу, що українців деяких я дратую цими словами. Чому? І яких українців, я скажу, отаких же самих, які просто мріють, що вони будуть там, і тому їм моя логіка неприйнятна. Вона їх дратує, бо вони думають, що вони долучені до тої еліти, яка розподіляє долі, бюджети, пиляє гроші і так далі. Ну, один з тисячі, можливо, дійсно туди потрапить. А інші 999 будуть там, внизу, все життя. Вони будуть хейтити професора, вони будуть писати йому всякі гадості, виливати на нього лайно з анонімних аккаунтів, але при цьому будуть мріяти, що вони колись доберуться до от того високого, де вони теж зможуть дерибанити. Не зможете, не доберетесь, тому що там місця зайняті набагато геніальнішими в питаннях дерибану людьми. Ви вже програли, і ви не хочете бути на боці справедливості. Тому ми всі з вами можемо програти. Ще раз. Не забувайте підписуватися. Бережіть себе і підтримуйте мене. Мені це важливо.